Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні 20-та річниця з дня проголошення державної незалежності України. Від імені українських громадських організацій, політичних партій вітаю вас з визначним днем. Ми всі учасники урочистого мітингу, громадяни України, представники громадських молодіжних організацій, політичних партій, що зібралися сьогодні 24 серпня біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Вітаємо з 20-ю річницею незалежності всіх кримчан! Бажаємо їм добра, щастя і процвітання! Здійснилися віковічні мрії багатьох поколінь українців, якими жили і за які вмирали кращі сини доньки України. Саме завдяки цій боротьбі відродилася українська незалежна держава. Але вже 20 років поспіль становлення та розвиток української незалежної держави проходять в тяжких умовах. І сьогодні на часі питання національної єдності, консолідації духовного і культурного життя, криза соціально-економічного розвитку країни і зубожіння більшості простих громадян. Справжня незалежність – це сильна країна, якою пишаються її громадяни. Це реальна влада народу, це безпека та добробут для кожного громадянина. Саме про таку країну мріяли мільйони українців у 91-му році. Саме за таку країну ми боремося і сьогодні. Псевдореформи влади – це економічна війна проти громадян України, політичні репресії проти лідерів опозиції, згортання демократії, свободи слова є початком формування диктатури олігархії. Маємо констатувати, що нинішня влада стрімко скочується до авторитаризму. Її дії становлять загрозу для свободи і демократії в країні. Вона панічно боїться неминучої політичної і кримінальної відповідальності за наростання зубожіння більшості українців, порушення законів та Конституції України, зраду національних інтересів та інші особливо тяжкі злочини проти української держави. Демократичні завоювання останніх років систематично нищаться у залах судів та залах засідань Верховної Ради, у стінах Кабміну, в адміністрації президента, на сторінках залежної преси та в ефірах олігархічних телеканалів. Нехтування законом, цинічне зневажання гарантованих Конституцією прав людини і громадянина стало щоденною прикрою реальністю України. Так звані судові процеси, які відбуваються в країні над колишніми урядовцями та лідерами опозиційних сил, не мають нічого спільного з нормами закону та демократією і є лише прикриттям для зведення політичних рахунків з боку нинішньої влади.
Судова система в Україні перетворилася на слухняного виконавця політичних замовлень і характеризується крайньою вибірковістю і упередженістю правосуддя. Ми вимагаємо негайно звільнити усіх представників української опозиції з незаконного арешту та припинити переслідування українських громадян за політичними мотивами. Ми солідаризуємося з усіма заявами і діями та об'єднуємо свої зусилля з усіма опозиційними силами з тим, щоб покласти край свавіллю влади. Ми закликаємо всю опозицію до категоричної, об'єднаної дії. Ми підтримуємо створення комітету захисту чесних виборів в Криму та пропонуємо опозиційним партії об'єднати зусилля для ефективного захисту результатів виборів 2012 року. Ми впевнені, що створення Комітету опору диктатури в Україні як безпосередня реакція опозиційних партій на свавілля влади дає шанс українській опозиції і українській демократії, що він повинен діяти як єдиний координаційний орган об'єднаної опозиції, оприлюднити програму своїх дій і спільну позитивну платформу, проводити спільні узгоджені акції, стати дієвим механізмом узгодження тактики опозиції під час виборів 2012 року. Такий комітет опору започаткований в Криму 22 серпня 2011 року в Сімферополі. Заяву про створення комітету опору диктатури в Криму підписали уповноважені представники політичних партій «Наша Україна», «Фронт змін», Українська народна партія, «Свобода», Конгрес українських націоналістів, громадські організації, Кримська правиця та Українська громада. Єдиний спосіб відновити довіру і спробувати зупинити антиукраїнський режим Януковича – це створити реальну опозицію. В такому разі люди багато що зможуть пробачити і надати свою підтримку. Маємо зробити частку цієї спільної роботи тут у нас, в Криму. Актуальними залишається питання розвитку Криму як регіону України. На жаль, статус автономії не зміг до цього часу реалізувати соціально-економічний та духовний потенціал Криму. Актуальними кримчани вже мають досвід та зробили висновки щодо передвиборчих обіцянок окремих політичних сил. Передусім їх турбує тяжкий стан в економіці і в соціальній сфері. Ми глибоко переконані в тому, що обов'язок держави донести до кожного громадянина, незалежно від національності, від мови і місця проживання, незалежно від політичних поглядів і належності до конфесії, що кожен громадянин України, маючи права, закріплені в Конституції і законах України, має обов'язок поважати вибір українського народу, який створив цю державу, багато років потом і кров'ю виборював свою незалежність. Зі святом вас, шановні громадяни, з Днем Незалежності України!
Слово для привітання від Української народної